Ну, а ось тут можна зустрічати суперниці. Грає проти Піни. Дуже щільно Карлота Вамзер. М'яч влучає її в руку, буде штрафний удар. Хоча ось ці похитування головою Піни, вони десь описують картину цього поєдинку загалом. Оскільки тільки-тільки підняла ногу для того, щоб приймати м'яч і обробляти його Клаудія Піна, вже на ній, на цій нозі, практично в прямому сенсі висить суперниця. Зіграти так, як у чвертьфіналі проти Франції, сказав Крістіан Вюк. Говорила про це і Ребека Кнак. Ну і, ви знаєте, сьогодні, враховуючи те, що все-таки одинадцять на одинадцять, сьогодні поки що виходить навіть краще. По суті, єдиний хороший момент, який створили іспанки за тридцять п'ять хвилин, це ось той удар Естер Гонсалес після відскоку. Паредес. Кармона влучає в суперницю. Все закривається, все перекривається. І дуже інтригуюче дивитися насправді за цими переміщеннями німецьких футболістів, за те, як вони все, практично все з'їдають від суперниць. Вболівальник або вболівальниця збірної Іспанії, звичайно, в такий момент чекає, коли ж нарешті це порветься. Ну, тут необхідно щось таке, як в епізоді з першим голом ворота швейцарок в чвертьфіналі, коли п'ятою відрізала двох суперниць Айтана Бонматі. Як я вже сказав, віддала, мабуть, найкращий пас турніру. От щось таке сьогодні вплине на результат, якщо воно дійсно відбудеться. Ось закидання за спину, Естер Гонсалес випереджає її. Бергер.
Нова передача вперед. Підбирання за німкенями. Мран. Мран проходить одну гравчиню, друга, здається, все-таки ставить стегно, порушує правила. Дуже важливий був би цей штрафний для німецької команди, і тому так переконливо свариться Юле Брандт. Бо дійсно був шанс хоча б трошки потримати м'яч на чужій половині поля, хоча б десь навісити, можливо, підібрати, пробити по воротах, але ні. Кармона. Піна. Забрала м'яч Вамзер. Карлота Вамзер розвернулася на місці. Передача в боротьбу. Марія Мендес чудово зіграла головою. Таким чином розпочала атака своєї команди. М'яч і поміж ніг пролетів Кляйнгерне. Ну, це все складалося в цьому епізоді для того, щоб нарешті вийшли ще раз в цьому матчі іспанки на ударну позицію. На офсайд. Карлота Вамзер помітний персонаж сьогоднішнього поєдинку. П'ятий номер німкень. Біоль. Лара Бьоль прострілює. М'яч побував у воротарському майданчику іспанської команди. Вперше в сьогоднішньому поєдинку, втім без небезпеки. Піна рятує м'яч. Може один в один обіграти суперницю, вона обігрує. Карлоту Вамзер прокидає м'яч повз неї. Вамзер відверто фолить, зриваючи дуже перспективний епізод. І ну, пахло жовтою карткою, причому так дуже-дуже смачно пахло, однак поки що цей статистичний елемент нам не підтверджують. Клаудія Піна, майстриня дальніх ударів, ударів за меж штрафного майданчика. Вона дуже багато забиває загалом за свою національну збірну.
Перепрошую за маленькі технічні незручності. Повертаємося в футбольний поєдинок. нуль нуль в півфіналі німецько-іспанського протистояння на жіночому чемпіонаті Європи.
сорок третя хвилина. Німкені починають свою атаку. Бранд. Одразу ж відкривалася на лівому фланзі Клара Бюль. Робила традиційне прискорення. І м'яч таки потрапляє до неї, показує арбітриня, що не було фолу, хоча лежить Айтана Бонматі. Момент. Момент для німкень. Передача п'ятою, а там уже встигла повернутися Патрік Ярро. сорок п'ята хвилина. Іспанки знову атакують. Ось, попри невеличкі технічні проблеми, ми з вами не пропустили забитих м'ячів. Але ось відбувається удар. Ось він. Момент з ударом Маріони Кальдентей. Якщо говорити по ударам в площину воріт, то іспанки, звісно ж, поперебивали всіх своїх суперниць з великим рахунком, але в сьогоднішньому поєдинку це поки що не має ніякого значення. Їхні удари не такі сильні, не такі потужні. І одна хвилина додана до першого тайму. Паредес.
Ризикують зараз футболістки Фурії Рохи втратити м'яч у цю останню хвилину. Уявляєте, ось зараз, маючи таку перевагу у володінні м'ячем, перевагу в території, пропустити, але не можна забити. Удар по воротах від Естер. І парирує, парирує Ан-Катрін Бергер. Ну і представниці Готема, футбольного клубу Готем, який оспіваний у бетменських легендах як дуже кримінальний регіон, як кримінальне місто. Зараз ось цей кримінал міг бути із забитим м'ячем. Ще один удар по воротах. Піна завдає ось так за одну хвилину, навіть за тридцять секунд іспанки створили більше, ніж за весь тайм в плані ікс джі, в плані дійсно гольових моментів. Естер м'яко приймає м'яч собі у хід. Це ось той епізод, який передував цьому удару Клаудії Піни. І далі що там сталося? Далі одразу ж Піна запресингувала німкень, відібрала м'яч у Вамзер, але сили її удару дуже бракувало. Ну, ось такий шанс, ось такий момент. Чудовий, чудовий момент. Спочатку від однієї, потім від іншої іспанки. І так, так, по губах можна прочитати ось ці іспанські гарячі слівця, які нам е, трошечки додають спецію цей гарячий фінал першого тайму. Ось вони. Обійми представниць, одноклубниць, обійми двох партнерок по команді Естер Гонсалес та Ан-Кетрін Бергер. Їхня дуель ще триває. Чекаємо другий тайм.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.